На огляді кавоварка DeLonghi Magnifica S двадцять два сто десять B, яка є сучасною, стильною та компактною. Працює на зерновій каві та на меленій. Є регулятор помолу. Є пасивний підігрів для чашок, символьний дисплей, який повідомляє про а, ті функції, які потрібно зробити кавоваркою. Або злити воду, або викинути відходи від кави, ось, або е, засипати каву. Е, дуже зручна кавоварка, яка готує також напої не тільки класичні, а ще й можна з молоком зробити за допомогою трубки пару та гарячої води. Регулюється під вашу чашку, легко дістається, все легко миється. Контейнер для води один і вісім літрів. А тут же знаходиться і заварювальний пристрій, який також легко дістається та миється. Тому замовляйте.